На війні загинув житель села Великий Раковець Хустського району Юрій Попович. Військовому було сорок чотири роки. Тіло жінки знайшли на місці пожежі у селі Косонь Берегівського району. Це сталося сьогодні, тринадцятого квітня. Занедбаний житловий будинок, що розташований поблизу лісу, горів у селі Косівська Поляна Рахівського району. Двох жителів села Велика Паладь Берегівського району судитимуть за незаконне вирощування понад шестисот рослин конопель. Вони вирощували марихуану посеред лісу. тридцять саджанців дуба посадили у Бозовському парку в Ужгороді. Зробили це до всеукраїнської екоакції «Шевченко єднає Україну». Саджанці вирощені з жолудів дуба Шевченка, в якому Тарас Григорович ховав свої малюнки від пана Енгельгарда. В Ужгороді також посадили п'ятдесят платанів та зробили загальноміське прибирання. Понад сто пластунів з Ужгорода та Мукачева відзначили сто одинадцяту річницю з дня першої пластової присяги. Скаути пройшли вимаршем з площі Народної до Кальварії, де вшанували пам'ять загиблих воїнів. Завершилося відзначення символічною ватрою у парку Святої Тетяни. На війні загинув житель села Великий Раковець Хустського району Юрій Попович. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Великораковецького ліцею. Там написали, що Юрій Попович загинув дев'ятого квітня цього року в селищі Очеретине Донецької області. Військовому було сорок чотири роки. Вічна пам'ять і слава герою. Тіло жінки знайшли на місці пожежі в селі Косонь Берегівського району. Це сталося сьогодні, тринадцятого квітня. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що загорання виникло у кімнаті будинку, де жила жінка. Сусіди, які доглядали за нею, помітили дим, побігли до будинку, аби врятувати її. Ще до приїзду рятувальників люди підручними засобами загасили вогонь, але врятувати господарку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження не змогли. Полум'я знищило ліжко і частину речей у кімнаті. Занедбаний житловий будинок, що розташований поблизу лісу, горів у селі Косівська Поляна Рахівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що повідомлення про загорання надійшло о двадцять другій тридцять три дванадцятого квітня від жителів села Косівська Поляна. Вони повідомили, що в урочищі Потічок загорівся занедбаний житловий будинок, у якому періодично перебували люди без домівки. Рятувальники спочатку пожежу локалізували, щоб вогонь не поширився у ліс, а близько першої години ночі локалізували. Вогонь знищив будівлю. Наразі правоохоронці встановлюють власника, а також причини пожежі та суми завданих збитків. Двох жителів села Велика Паладь Берегівського району судитимуть за незаконне вирощування понад шестисот рослин конопель. Вони вирощували марихуану посеред лісу. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк. За її словами, одного з чоловіків також обвинувачують у незаконному поводженні з боєприпасами.
За даними слідства, двоє мешканців села Велика Паладь, що на Берегівщині, підшукали на території району земельну ділянку і на ній займались незаконним вирощуванням рослин конопель для подальшого збуту. Ця ділянка знаходилась у важкодоступній місцевості, в лісовому масиві, і дістатися до неї можна було лише водним транспортом по річці Тиса. На так званому острові вирощували, зокрема, елітні сорти марихуани. При цьому ділки систематично здійснювали культивацію цієї плантації, поливали її і обладнали навіть системою фотофіксації. На місці події у жовтні дві тисячі двадцять другого року правоохоронці знайшли і вилучили понад шістсот сімдесят рослин конопель. За попередніми підрахунками, вартість такої партії товару за цінами чорного ринку може становити близько вісімнадцяти мільйонів гривень. Обвинувачені намагались втекти від правоохоронців, однак їх вдалося затримати того дня, коли була викрита протиправна діяльність, а пізніше безальтернативно взяли їх під варту. Згодом, відповідно до рішення апеляційного суду, чоловікам змінили запобіжний захід на тримання під вартою з правом внесення застави. Сума застави склала майже півтора мільйона гривень для кожного із підозрюваних. І також е, у жовтні двадцять другого року за місцями проживання фігурантів і в належних їм транспортних засобах було проведено обшуки. Правоохоронці знайшли і вилучили насіння конопель, наркотичні засоби рослинного походження, які могли бути вирощені на цій виявленій плантації, а також готівкові кошти у іноземній валюті. Крім того, вдома в одного з фігурантів знайшли і майже сотню бойових патронів. Чоловік зберігав їх без передбаченого законом дозволу. Також встановлено особу ще одного закарпатця, який підозрюється в причетності до цього злочину. Наразі він оголошений у міжнародний розшук із обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Щодо двох його спільників, досудове розслідування вже завершено. Його здійснювали слідчі управління Служби безпеки України в Закарпатській області за процесуального керівництва прокурорів Закарпатської обласної прокуратури.
Це алея слави у Бозівському парку в Ужгороді. Тут садили дуби, саджанці яких вирощені жолудів дуба Шевченка. Робили це депутати міськради та представники обласного відділу Державної екологічної інспекції.
У нього є корінева система, і воно видно орієнтовно, де починається коріння, йому там декілька сантиметрів треба дати. Ось десь так. Такому. Це зважаючи від погоди, яка погода. Якщо дощова, то не потрібно.
На алеї слави посадили двадцять дубів, ще десять по всій території парку, розповів директор департаменту міської інфраструктури Віталій Гільтайчук.
Ці дуби називають дуб, дуб Шевченка. Вони вирощені із паростків того дуба, де Шевченко на Черкащині ховав свої картини, будучи там, коли він перебував. Відповідно, виростили ці паростки, їх роздали по всій Україні. Паралельно проводимо місячник довкілля, залучені всі наші комунальні підрозділи.
Ми не витрачали жодного, жодних коштів з бюджету міської ради, це нам їх подарували, і ми власними силами, силами нашого комунального підприємства їх висадимо. У нас зараз встановлено, встановлено тут камера відеоспостереження, тому ми, вона підключена до загальної міської мережі, тому Ми на це також звернули увагу і нашій патрульній поліції, і ми також будемо це контролювати.
А це вулиця Богомольця в Ужгороді. Тут посадили п'ятдесят платанів.
В рамках реалізації грантового проекту проводиться висадження молодих дерев породи платан у кількості п'ятдесят штук під силами підрядної організації, яка виграла в рамках цього грантового проекту. Ну, з огляду на те, що нова вулиця недавно відремонтована, вона потребує озеленення. Тут взагалі нема зелених насаджень від слова взагалі. Тому було вирішено, велика широка вулиця дає можливість посадити в майбутньому ці дерева мають змогу розростися до великих розмірів.
Особливість платана в тому, що е, вони досить стійкі до посухи. Е, ще одною можна вважати з особливістю, коли в жаркий період року вони скидують свою кору, оголює таким чином. Е, це його якби захисна така функція самого стовбура дерева. Доглядати за ними особливо не потрібно, так як за всіма деревами. Тобто, як ми їх посадили, потрібно деякий час зараз поливати, поки корінь е- не зволожиться добре, щоб прийнятись до ґрунту, де він був висаджений. Ці саджанці е- замовлені та привезені за кордону.
тринадцятого квітня в Ужгороді проводили й загальноміське прибирання у парках, скверах, а також на зелених зонах та прибудинкових територіях. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це вимарш пластунів з Ужгорода та Мукачева. Саме так в обласному центрі відзначили сто одинадцяту річницю з дня першої пластової присяги. Даніель Савчук є пластуном понад шість років. Зараз хлопець бунчужний, тобто координатор молодших пластунів.
Мені виховав патріотизм, самозарадність і розуміння те, що треба плекати традиції, які плекаються вже багатьма роками. Це організація, яка дала мені можливості для розвитку, для самовдосконалення, для зрозуміння того, чого я хочу досягнути в житті. Виховання молоді на патріотичних та християнських моралях. Це саме основне, що Пласт виконує в своєму мандаті. Для кожного пластуна присяга є дуже важливою. Саме в цей момент ми розуміємо, що ми даємо присягу не тільки собі, а й даємо на вірність Богові та Україні. Зараз п'ятсот з гаком пластунів е, тримають свою присягу е, в плані тому, що вони воюють на фронті.
Я пластую вже три з половиною років. У мене була подруга, яка пластує, вона мені розповідала дуже багато цікавих історій про табори, як можна знайти нових друзів, і я долучилася. В пласті є дуже багато різноманітних людей і дуже багато галузів, яким ти можеш займатися. Ти можеш любити музику, ти можеш потрапити і співати, ти можеш любити спорт, ти можеш потрапити до спортивного куреню. В пласті є галузі будь-на які інтереси і дуже багато різних людей, які тебе зацікавлюють і можуть багато чого навчити.
Понад двісті пластунів нараховує пластовий осередок Ужгород, розповіла його голова Оксана Марчевська.
Пласт виховує хороших громадян.
І в сьогоднішніх умовах це надзвичайно важливо, особливо під час війни. Ми розуміємо, старші волонтери, що ми фактично виховуємо майбутніх якісного громадянина, так? Тобто це покоління самозарадне, покоління, яке знає свою історію, знає свою культуру, має певні цінності і може критично мислити. Пласт може здати дитину з трьох років, це пташата. А далі в нас є після цього новацтво і юнацтво. А сьогодні в нашій станиці є досить багато новацтва. Це улад, де вікова категорія йде з восьми до одинадцяти років.
За словами Оксани Марчевської, у цей день тридцять один пластун з Ужгорода склав присягу. Завершилося відзначення сто одинадцятої річниці з дня першої пластової присяги символічною ватрою. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.